Свою передвиборчу програму «Плекаймо українську силу» на Прикарпатті представив кандидат на пост президента України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. В рамках першої передвиборчої поїздки на захід країни кандидат на пост президента Олег Тягнибок зустрівся з громадою. На зустріч із ним люди йшли з метою ознайомитись із передвиборчою програмою, задати запитання, що їх хвилюють, та зробити свій вибір.
Ми його вважаємо, він є українець, патріот, він є е, ті, свобода, і він вже багато років займається цим. Він є українська сильна людина.
Інтересно, як, як цей, як е, Свобода дивиться на проблеми життя в Україні. Побачу, послухаю програму і тоді будемо думати.
Чекаю, що зробить нам нормальну Україну, таку, яку ми бажаємо.
На даний час на Україні це є найбільший патріот і найчесніша людина, яка може щось зробити для нашої України.
Головною метою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є побудова могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості. Держава, яка посяде гідне місце серед провідних країн світу і забезпечить безупинний розвиток української нації. На чолі із своїм лідером Олегом Тягнибоком. Українцям запропоновано стратегічний план виведення країни з кризи.
На сьогодні наше завдання вирішити питання з зовнішньою загрозою, яке є перед Україною, а також з внутрішніми проблемами, які виникають в результаті намагання Москви тут влаштувати сепаратистські провокації, зокрема в Донецьку, в Харкові і в Луганську. І, до речі, ці проблеми зараз відходять на перший план, відтісняючи президентські вибори. Але двадцять п'ятого травня нам обов'язково потрібно провести ці вибори, бо мусимо мати легітимну президентську владу. І в першу чергу треба визначитися з зовнішньою доктриною. Росія не є нашим стратегічним партнером. Нам треба далі проводити процес євроінтеграції, подавати заявку щодо вступу НАТО і жорстко говорити з нашими партнерами-гарантами стосовно допомоги економічної і військової Україні. Треба розвивати Збройні сили України, п'ятивідсоткове фінансування від бюджету В В П, це і контрактна армія, Народний резерв України, і навести лад в питаннях торгівлі зброєю, і розвивати військово-промисловий комплекс. В економіці це однозначно енергетична безпека, диверсифікація джерел постачання енергоносіїв, збільшення видобутку власної нафти і газу, і енергозаощадливі технології, економія Ефективність енергетична. Ну і треба скорочувати прірву між багатими і бідними, тим самим формувати середній клас в Україні, прогресивна шкала оподаткування, стратегічні підприємства повертаємо в державу, не продаємо землю сільськогосподарського призначення. В соціальній сфері нам треба провести пенсійну реформу, ввести п'ятикратну різницю між мінімальною і максимальною пенсією, скасувати всі ті так звані віп-пенсії, ну і однозначно проводити люстрацію. Без люстрації, без очищення влади нічого не буде. Ну і звісно, що е, треба захистити українську мову, ні в якому випадку не йти на умови Путіна щодо другої російської мови, щодо федералізації України, провести декомуніза... декомунізацію в Україні, публічний судовий процес над комунізмом, ну і навести лад в українському парламенті. Взагалі основне – це дати можливість народові через пряме народовладдя не тільки обирати владу, а й відкликати владу і депутатів, і чиновників, і навіть президента.
Першочергово стоїть питання боротьби із сепаратистами та проведенням антитерористичної операції.
Сепаратизм – це є немирна акція протесту. Сепаратизм – це є порушення українського законодавства, це є злочин. Це є злочин, який повинен каратися кримінально. Тому треба дуже рішуче, радикально зараз вирішувати це питання, знищувати їх, використовувати абсолютно всі методи, і антитерористична операція повинна бути завершена якнайшвидше. Ми вимагаємо зараз від теперішніх силових структур, від політичного керівництва держави якнайшвидшого і ефективнішого завершення антитерористичної операції без будь-якого зволікання.
Українцям пропонуються реформи в різних сферах життя задля покращення рівня розвитку держави, стабілізації економіки та кращого майбутнього.
Пропоную вам таку схему зміни системи влади в Україні. Перш за все, те, що стосується міжнародної політики. Ми повинні чітко визначитися, хто є наш стратегічний партнер, хто є друг, а хто є ворог. Росія – ворог. Росія не може бути нашим стратегічним партнером, і це вже вся Україна зрозуміла, в тому числі і український Донбас. Маємо останні соціологічні опитування, ви, напевно, знаєте, більше вісімдесят відсотків українців, які мешкають на Донбасщині українській, вони виступають за те, щоб Донецька земля належала Україні, це є споконвічна українська земля, вони проти сепаратизму, вони проти тих дій, які сьогодні чинить Москва. І це дуже позитивно, бо насправді українці Сходу, вони змінилися після Революції Гідності. Вони подивилися на ті всі межигір'я, на ті всі унітази золоті, золоті батони. І я вас Запевняю, що сьогодні населення Східної України стало іншим. Нам сьогодні треба активно перебудовувати українські спецслужби і армію. п'ять відсотків від В В П щорічно в бюджеті треба треба передбачати на осучаснення і переозброєння Збройних сил України. Нам треба повернути престижність служби в Збройних силах і в спеціальних підрозділах. Сьогодні українські офіцери отримують заробітну плату в сім разів меншу, ніж, наприклад, офіцери Росії, чи в п'ять разів меншу, як офіцери в Польщі. Це є неприпустимо. Потрібен дуже серйозний соціальний захист. Ці ж люди ризикують життям. От ви бачите, зараз вбивають альфівців з Служби безпеки України. Ми повинні гарантувати їм, їхнім родинам безбідне життя, соціальні гарантії повинні бути від держави. Але й ми, в свою чергу, маємо очікувати від наших військовиків, що вони можуть нас захистити. Україна повинна модернізувати військово-промисловий комплекс, навести лад в питаннях торгівлі зброєю, контрактна армія – це вихід з ситуації, і народний резерв Збройних сил України за швейцарським взірцем, що дасть можливість проходити відповідну службу, навчання усім українцям, патріотам, здоровим мужчинам, які можуть захистити свою вітчизну раз в рік бодай би на полігонах військових частинах. Треба повертати початкову військову підготовку в школах і е, в вишах однозначно вводити далі, як і це було раніше, військові кафедри. Питання розвитку української економіки є зараз дуже важливим, бо економіка насправді в жахливому стані. Після втечі Януковича і Азірова, так званого, фактично державна скарбниця у нас виявилася порожньою. Все покрали. Зараз ми не те, що з нуля починаємо, ми з великих мінусів починаємо, бо в нас дуже багато як внутрішніх, так і зовнішніх боргів. Тому для того, щоб реформувати українську економіку, першочергово треба навести лад в питаннях енергетичної незалежності. Без енергетичної незалежності економіку ми не збудуємо. Це диверсифікація джерел постачання енергоносіїв, це збільшення видобутку власного газу і власної нафти, це, звісно, що зменшення споживання, економія, енергетична ефективність. Так само маємо дуже велику прірву між багатими і бідними. Тому, скорочуючи цю прірву, ми повинні сформувати середній клас, якого сьогодні в Україні практично немає. Є багатії, які накралися, які грабили державний бюджет, і переважна більшість українського населення – це люди, які за межею бідності, виживають. Для сформування середнього класу нам треба змінити податкову систему, прогресивна шкала оподаткування. Тобто, якщо є великий бізнес, є великі заробітки, значить мають бути великі податки. Малий дрібний бізнес, дрібні податки. Причому сьогодні було б навіть непогано зробити податкові канікули для дрібного бізнесу, для того, щоб закрутити отой механізм.
Нам потрібно, щоб крутилися гроші, щоб відкривалися бізнесові структури. І ми, як політична сила середнього класу Всеукраїнське об'єднання «Свобода», є дуже зацікавлені в розвитку дрібного і середнього підприємництва. Саме ми категорично проти того, щоб земля ставала товаром сільськогосподарського призначення. На нашу думку, цю землю можна здавати в довгострокову оренду, навіть з правом родинної спадщини, але ні в якому випадку це не може бути товаром. Приватизовувати можна присадибні земельні ділянки та земля, яка знаходиться під об'єктами нерухомості, і не більше. Також вважаємо, що зараз дуже актуально для поповнення державної скарбниці, державного бюджету, дохідної частини державного бюджету, вирішувати питання з поверненням коштів, які знаходяться в офшорних зонах і які незаконно, нелегально були туди вивезені. «Свобода» вже подала законопроект до Верховної Ради України. І я, як кандидат на пост президента, наполягаю як на, на якнайшвидшому вирішенні цього питання. Так само є законопроект про ліквідацію приватних монополій, що дасть можливість побороти так звані олігархічні структури. Олігарх повинен поділитися сьогодні з українцями награбованим, інакше він буде поставлений поза законом. Дуже серйозно треба зайнятися соціальною сферою. Несправедливість соціальна величезна просто в Україні. Тут треба вирішувати питання наданням персональної адресної допомоги для людей, для пенсіонерів. Що жуліки, бандити, кримінальні елементи і так мають зброю. І так вони її мають. Сьогодні в незаконному обігу в Україні три мільйони одиниць зброї не зареєстровано. Тобто бандит зброю має. А мирний громадянин, який хоче захистити свою сім'ю, він не має такої можливості сьогодні. І тому логічно буде розуміти, що можуть дати відповідь в тій хаті йому, то, напевно, він десять разів подумає, чи лізти, чи не лізти. І тому це є профілактичний крок. Ну, ще одна статистика. Фінляндія. Як ви думаєте, країна, яка нормально живе? Не думаю, що там є випадки, що всіх, всіх там один одного стріляють. А ви знаєте, що на сто громадян Фінляндії вісімдесят вісім одиниць вогнепальної зброї. Це, щоб ви для порівняння знали, в Україні чотири. В Україні стріляються, а там тихо і благодать. Треба дуже серйозно реформувати пенсійне законодавство. Тут йдеться про скасування так званих віп-пенсій, про встановлення п'ятикратної різниці між мінімальною і максимальною пенсією. Ну і, звісно, треба повертати назад пенсійний вік, ну а також е, треба встановити принцип нарахування пенсії, виходячи зі стажу. Але для молоді, наприклад, дуже тяжко Напрацьовувати стаж, оскільки вони не мають роботи. Тому моя позиція як кандидата на пост президента – це закон про перше робоче місце. Обов'язково перше робоче місце для е, випускників українських вишів, а також середньоспеціальних е, навчальних закладів.
Кожен бажаючий міг задати кандидату на пост президента Олегу Тягнибоку питання, що стосуються не лише його передвиборчої програми, але й питання щодо ситуації в країні загалом. Людей з наболілими питаннями було чимало, Олег Тягнибок відповів кожному.
Коли наша Верховна Рада визнає боротьбу Української повстанчої армії як боротьбу за незалежність України?
Такий закон фракцією «Свободи» внесений, він є в парламенті, але якщо ви мене запитаєте, і ви мене запитали, чи ця Верховна Рада здатна його ухвалити, зразу відповідаю, думаю, що ні. Ми постійно то питання піднімаємо, і нам не вистачає необхідної кількості голосів для того, щоб отримати позитивне голосування. Саме тому я виступаю за те, щоб після президентських виборів ми оголосили дострокові парламентські вибори, і новий парламент міг таки ухвалити цей закон. Ви знаєте, я, напевно, є єдиний кандидат на пост президента, який цей пункт зафіксував в своїй передвиборчій програмі. Я вам навіть можу зачитати суть того законопроекту. Визнати боротьбу, яку до кінця п'ятдесятих років проводила Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія, національно-визвольною боротьбою українського народу, визнати вояків УПА та підпільників ОУН учасниками національно-визвольної боротьби за державну незалежність України, надати ветеранам ОУН-УПА належні пільги і компенсувати недодані за роки незалежності, скасувати спеціальні пенсії для прислужників совєтського режиму, керівників Комуністичної партії, комсомолу та каральних органів Ес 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 Ер, розповсюджувати правду про визвольну боротьбу українців у двадцятому столітті засобами соціальної реклами, відкритих парламентських слухань, документальних та художніх фільмів, книговидання тощо. Запровадити спеціальний курс вивчення історії визвольної боротьби українців у двадцятому столітті во всіх навчальних закладах. Оголосити чотирнадцяте жовтня, День Святої Покрови Покровительки Українського козацька, День створення УПА, державним святом, Днем української зброї, скасувати святкування двадцять третього лютого так званим Днем захисників вітчизни Совєтської армії.
Чи не маємо ми зараз змоги пред'явити претензії Росії за сотні тисяч наших моїх побратимів, які загинули на Воркуті, на Колимі, відбудовуючи Російську імперію? Дякую.
У нас також є своя позиція. Ми маємо сьогодні вимагати від Москви визнання, вибачення та компенсації за геноцид українців.
Добитися від Росії повернення заощаджень громадян України, вісімдесят три мільярди карбованців станом на дев'яносто перший рік, наполягати на передачі Україні належної частки алмазного фонду, золотих і валютних запасів, закордонного майна колишнього Радянського Союзу, виплатити компенсації репресованим українцям та їхнім нащадкам у розмірах, відповідних до їхніх страждань.
Коли Януковича можуть передати в Гаазький трибунал?
Вже передали, вже спеціальний прокурор Гаазького трибуналу відкрив розслідування по злочинам Януковича. Це перший момент. Друге, як тільки нам буде можливість Януковича заарештувати, він буде заарештований. Поки він переховується на території Російської Федерації і знаходиться під покровительством Путіна.
Ви будете виступати як технічний кандидат, чи ви будете йти до кінця?
Свобода ніколи не була ніяким технічним проектом протягом всього часу нашого існування. Я хочу вам нагадати, що наша політична партія створена тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нашій політичній партії двадцять три роки цього року. І тому ніколи ми не були ніякими технічними проектами, це раз. По-друге, ми маємо своє бачення реформування української держави і системи влади в Україні. Це два. І третє, якщо партія висунула свого кандидата на пост президента, то кандидат на пост президента буде боротися до, не просто до кінця, а до переможного кінця. Інакше немає сенсу.
Москалі пруть, скоро в Києві будуть, а ви все думаєте, чи то поступати, чи йти просити, чи не просити. Та щось треба робити, чорт возьми.
Тільки сорок чотири відсотки українців висловлюють своє бажання вступу до НАТО. Розумієте так? І якщо сьогодні провести референдум щодо вступу до НАТО, то ми не отримаємо бажаного результату. Але прогрес є. Рік тому назад в НАТО хотіло вступати двадцять відсотків. Сьогодні вже сорок чотири відсотки. І це є позитив. І тепер ми говоримо про НАТО. Думаєте, ми не хочемо? Дуже хочемо. Але ще раз хочу, пане Володимире, сказати, вони не хочуть. Вони зараз не готові Україну брати в обійма. І я їх теж розумію. Нема сенсу їм сьогодні брати додаткові зобов'язання і вступати в війну. Більш того, вони кажуть, ми не хочемо розв'язати Третю світову війну. Хоча насправді, якби американці під час отих подій в Криму просто ввели в Чорне море один зі своїх авіаносців, просто щоб він там собі ходив між Одесою і Болгарією. Просто отак, без дій. Росія би себе зовсім по-іншому поводила. Але ж не ввели.
Але ж не мали наміру. Товариство, це ж міжнародна політика. Не майте ілюзій, що всі думають, як захистити Україну. Всі живуть своїм життям. І для багатьох європейців, наприклад, ціна на російський газ набагато важніша, ніж незалежність України. Щоб ви собі то розуміли.
Загалом громада зустрічею з Олегом Тягнибоком задоволена і готова йти на вибори.
Чекав, чекав тих слів, які е, наш лідер сказав. Я його підтримую сто відсотків, навіть більше. І буду і забезпечу його дуже велику відсотку, відсотків голосування за Олега Тягнибока.
Дуже я йшла з охотою, я знала, що Яро- Олег Ярославович нам розкаже все, я все зроблю для, для того, щоб голосували люди і мої сусіди всі поприходили. Ми дуже тут активні, любимо і завжди ходимо. Мій чоловік вже не годен, бо хворий, а я йду кожного разу, коли лише він приїжджає сюди.
Під кінець зустрічі Олег Тягнибок побажав прикарпатцям вірити в свої сили та залишатись незламними духом.
Прикарпатцям хочу побажати віри в свої сили, не опускати руки і боротися за те, щоб ми, українці, таки були господарями на своїй землі. Адже для нас дуже важливо, щоб ми зараз могли відбити зовнішню загрозу, яка йде з Кремля, і побудувати таку державу, за яку, зрештою, нам би було не соромно. І я переконаний, що воно так буде. Миру вам, добробуту, благодаті, нехай ангел-хоронитель оберігає кожну українську родину. Слава Україні!
Олег Тягнибок готовий підняти країну з колін, кардинально змінити систему влади в Україні шляхом проведення люстрації, навести лад в державі з допомогою реформ у всіх галузях та подолати зовнішнього агресора.